Так бути не повинно, тому що у вас просто сформуються глибокі гусячі лапки отут. Тобто, у вас що зараз відбувається? Коли у вас рухаються вилиці, у вас дуже сильно підключається коловий м'яз ока, скорочується і формує вам отут зморшку. Отак. Що рекомендую зробити? Перше, це зменшити амплітуду руху самих вилиць. Тобто, якщо ви робите отак, не дотискайте, зменшіть на 50%. Робіть отак. І таким чином, коли ви не дотискаєте прямо до крайнього положення, то ви не підключаєте за собою коловий м'яз ока. Ще що треба зробити, спробувати, це дуже широко розплющити очі. Цей рух, він рефлекторно запускає релаксацію колового м'яза ока, тому що він стискається в центр, а зворотнє положення – це якраз розслаблення. І таким чином ви розслабите ці м'язи і будете виконувати вилиці, тобто зафіксуєте очі так. Якщо спробуєте ці два варіанти, то десь відсотків на 80, я впевнена, що у вас вийде набагато краще і не будуть вже тут утворюватися зморшки. Але якщо це не допомагає, тоді дуже вірогідно, що у вас просто не працюють нормально виличні м'язи, а у вас замість них працюють очі або ще щось інше. І тоді, звісно, вам потрібна допомога тренера.